Всім привіт! Я хочу вам продемонструвати три способи вирівнювання дошок на прикладі за допомогою фрезера, рейсмуса, за допомогою ЧПУ станка. Якщо ви знаєте більше способів, пишіть в коментарях, будемо ділитися досвідом. Перший спосіб, з котрого я почну, це стругання. Виконувати я це буду на своєму багатофункційному верстаті Belmash SDMR 2500. Перед тим, як різати або вирівнювати, я зазвичай заміряю рівень вологості, щоб розуміти, що з нею далі буде і чого від неї очікувати, чи придатна ця дошка до використання. Це я буду робити за допомогою такого вологовимірювача деревини або поверхні. Коли ми його підносимо, він показує, що вологість нашої деревини 10,7%. Різати я буду приблизно рівномірними частинами, і для цього я буду використовувати саме звичайний лобзик. Це у нас буде другий шматок, котрий ми будемо рівняти на нашому стругальному станку. І так, давайте проведемо аналіз того, з чого ми починаємо. Якщо ми подивимося і положимо її на плече, ми бачимо, що наша заготовка має ось такий, бачите, як мостик такий, вона вигнута, така, має форму букви У англійської, U-образна, як кажуть. А з іншого боку, ці два, вони підняті. Тобто нам потрібно зняти оці края і тут зняти оцю середину. Ми беремо і виставляємо саму найменшу висоту знімання. Це у нас є 1 мм. Тепер ми бачимо, що в нас є рівнесенька одна сторона цієї заготовки. Вже зробити рівною другу буде не так складно, ми просто проганяємо через рейсмус. Зараз я вам покажу приладдя, що в принципі дуже легко робить самотужки. Саме зараз йде річ про ось таку, називаємо це напрямну, ось така напрямна каретка мусить їздити на таких напрямних Ось так це має виглядати. Продягаємо цю направну скрізь цього підшипника. У нас вже є працююча вісь Y, то ми зараз повинні зробити декілька основних налаштувань. Перше, ми беремо фрезу. При вирівнюванні я використовую ось такі фрези з широкою головкою. Вони можуть глибоко занурюватися у деревину, але є багато-багато-багато фрез, і вони відрізняються як і в ціновій категорії, так і по розмірах, і по конфігураціях. Навіть у цьому випадку, коли ми маємо ось таку велику фрезу, при притисканні фрезера до самого кінця, ось так, і заглиблення його на максимальну висоту, ця фреза банально просто не достає до нашої заготовочки. Бачите? Ось так. О! Вона просто не достає до нашої заготовки. Вирішується це дуже-дуже і дуже просто. Ми просто беремо і підкладаємо якусь рівнесеньку, рівномірну дощечку під цю заготовку. Що я зараз зроблю? Оскільки ми дійшли з вами до того етапу, коли ми встановлюємо заготовку, то варто було б подумати про те, як її фіксувати. В своїх роботах я використовую декілька способів. Перший – це звичайні ось такі фанерні брусочки, котрими я просто беру, притискаю і підганяючи саморіз, заганяючи саморіз під кутом, роблю так, що він сам дотягує і стягує цю заготовку між собою, між обох боків, якщо це касається, якщо це потрібно зробити з обох боків. То і зараз я так і зроблю. Я приєднаю сюди і сюди по такому брусочку. Ось тепер ми можемо бути впевненими, що наша заготовка, бачимо, так? Що наша заготовка буде в зоні досягаємості нашого фрезера. Притиснемо нашу заготовку або цю пластину з нашою заготовкою.
Ось ми бачимо результат вирівнювання дощечечки нашим фрезером. Ми побачили з вами два способи вирівнювання дошки. І зараз ми готові перейти з вами до третього із них. Це буде вирівнювання нашої дошечки за допомогою фрезерного верстата з числовим керуванням. Ми беремо нашу дощечку, вибираємо місце посадки і під'єднуємо. Ну і звісно, для фрезерування на таких верстатах потрібно сформувати управляючу програму. Багато способів і програм для цього є. Я використовую програму ArtCAM 2012 року. Тобто зараз я вам продемонструю швидкий курс того, як сформувати програму для вирівнювання нашої дошечечки. Перед створенням управляючої програми бажано заміряти нашу дощечку для того, щоб ці розміри співпадали з тим, що ми будемо програмувати. Я зараз зроблю заміри. Розмір, тому в нашому випадку такого не буде. Зберігаємо дошка 1150 на 500, 1130, перепрошую, на 500, зберегти. Все. Тепер, коли в нас є управляюча програма, ми вільно можемо пересуватися до комп'ютера, який управляє верстатом, і вільно загрузимо нашу програму. І тепер ми готові перейти до етапу вимірювання і задання нульової точки відліку виконування програми нашим верстатом. Точки. І це буде в нас точка відліку для вирівнювання всієї площини згідно заданих нами розмірів. Маємо нашу фрезу, маємо наш операційний прилад. Це потрібно, якщо ні, якщо ви впевнені, що цього достатньо, ми починаємо. Нажимаємо кнопочку Alt-R, і наш фрезер починає працювати.
Ось такий результат ми маємо. Можете подивитися самі. Ну що ж, ось і підійшов до кінця наш туторіал з обробки площин дошок. Ви вправі самі обирати, який саме підхід обрати, виходячи з вашого досвіду, з вашого парку інструментів, які у вас є в наявності. Не будьте байдужими, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі обов'язково. Ваш досвід, ваші думки, ваші коментарі – це дуже важливо. Дякую за увагу. На все добре, до скорих зустрічей. Па-па!